Переконаний, ви в курсі, що в нашій країні триває тиждень виховання на тему «Бог смартфона». І в рамках цього тижня виховання ви можете знайти дуже багато допоміжних матеріалів. Одним, одним із них являється конференція. І тому в цьому відео зробимо коротесенький перегляд нашої конференції. Слава Ісусу Христу! Вітаю, мене звати отець Микола Бистрицький. Я відповідальний за дієцезіальне душпастерство молоді в Кам'янець-Подільській дієцезії, то на випадок, якщо ми з вами ще не знайомі. Вітаю вас, дорогі, дуже радо. Welcome! Отож, в нашій конференції ми передусім розглядаємо базові поняття. Ким є Бог, чим є смартфон. І врешті доходимо висновку, що Бог – це абсолют, який над усім. Натомість смартфон – це просто розумний телефон, який покликаний до того, щоб мені допомагати. І з цим пов'язано дуже багато небезпек. Разом з тим, з цим пов'язано дуже багато різних полегшень, доступностей і тому подібне. І всі плюси і мінуси цих речей ви можете знайти, власне, в матеріалах до конференції, та і просто забивши десь в гуглі, шукаючи якісь статистичні там речі або допомоги, підказки і так далі. Те, чого правдоподібно не знайдете просто в інтернеті, це підсумок, який дуже важливо усвідомити нам як християнам. І тут хотів би звернути вашу увагу на дві таких, на мою думку, особисто дуже важливих справи. Перша з них, то в жодному випадку не можна демонізувати смартфона, тобто називати його абсолютним злом. Уявіть собі, щоб людина, яка, наприклад, винайшовши сірники, коли опеклася, просто поставила клеймо, що це зло, і до сьогодні ми би добували вогонь кресалом. І таких прикладів можемо навести дуже і дуже багато. Натомість, коли ми усвідомимо собі, що все в цьому світі є добрим, коли воно походить від Бога, а Бог є над усім, тому в певній, певній мірі можемо назвати Його цим творцем смартфона, бо Він надихає людей творити. Врешті-решт, коли усвідомлюємо собі, що це походить якби в дальшій чи ближчій перспективі від Бога, то важливо зрозуміти, що ми можемо використовувати це для доброго, але можемо використовувати це для злого. І тому не варто демонізувати смартфон, бо таким чином ми просто відкидаємо прогрес замість того, щоб, так може, грубо кажучи, осідлати його і освоїти, поставити його на варті розвитку моральних, духовних цінностей, в яких для нас просто відкривається великий доступ до інформації. Натомість друга річ, дорогі, яку також важливо усвідомити собі, виховуючи молоде покоління, особливо його ставлення до смартфонів, це те, що не змінюється віками, а не змінюється дуже і дуже конкретне правило.
Не так вчать наших дітей слова, як наш приклад. І тому, якщо сьогодні ти, брате чи сестра, хочеш навчити свою дитину чи когось із своїх близьких добре користуватися смартфоном, не варто починати з великих слів. Варто почати з самодисципліни. Бо коли зауважить твій підопічний чи твоя підопічна, не знаю, в якій ситуації ви перебуваєте, що те, що ти робиш, те, як ти живеш, те, як ти відкритий на світ і як цей маленький прилад служить тобі для того, щоб дістатися у потрібне місце, щоб знайти якісь красиві місця і їм ці місця там показати, щоб мати доступ до інформації і в будь-який момент бути готовим відповісти на якісь важливі речі, щоб, використовуючи цей маленький прилад для того, щоб знайти людей і врешті-решт зустрітися з ними безпосередньо. Коли побачать такий приклад в житті твому, переконаний, захочуть тебе наслідувати. І тоді цей малесенький прилад, який багато хто, на жаль, вважає абсолютним злом, стане для нас справді засобом для того, щоб жити піднесеніше, жити краще, жити якимось повнішим життям, от, яке, власне, спрощує нам прогрес. Дорогі, нехай Господь допоможе нам в Його світлі подивитися на цей винахід і справді осідлати його для того, щоб наше життя ставало більшим, глибшим, ширшим і справді глибоко, глибоко духовним. Бо до цього запрошує нас Бог і до цього мали би служити всякі-всякі винаходи. Я ж вам дякую і надіюся, до зустрічі. Па!